Друзі, всім привіт! Ми вітаємо вас на нашому каналі. Сьогодні ми будемо готувати святкове пісочне печиво з джемом до Дня Святого Валентина. Таке печиво з сердечками можна скласти у гарну коробочку і комусь подарувати. Печиво виходить дуже смачне, ніжне, розсипчасте і дуже гарне та святкове. Тому підписуйтесь на наш канал і починаємо готувати. Для початку беремо два яйця, додаємо дрібку солі, сто п'ятдесят грам цукру, сто грам розтопленого вершкового масла і тридцять грам меду. Якщо мед у вас густий, тоді підігрійте його у мікрохвильовці протягом десяти секунд. Все це перемішуємо вінчиком до однорідності і ставимо на плиту на маленький вогонь, постійно помішуючи вінчиком, підігріваємо цю суміш, щоб вона була гаряча, але не кип'ятимо. Знімаємо з плити і залишаємо вистигати до кімнатної температури. Далі окремо в мисці з'єднуємо всі сухі продукти: двісті п'ятдесят грам борошна, сім грам розпушувача, трошки кориці і сто грам мигдалевого борошна. Я використовую ось таке натуральне мигдалеве борошно, яке купую у магазині, там де продаються горішки та сухофрукти. Все перемішуємо. Тепер в центрі робимо заглиблення і виливаємо суміш, яка вже вистигла, і замішуємо тісто. Спочатку лопаткою в мисці, а далі перекладаємо його на стіл на силіконовий коврик. Тісто м'яке і липке, тому його зручно замішувати шпателем, так як на відео. Далі тісто загортаємо у харчову плівку, ось так розплющуємо і ставимо в холодильник на одну годину. В холодильнику тісто охолоне, стане твердішим і не таким липким. Коли тісто добре охололо, дістаємо, розділяємо на дві частини і одну частину треба розкачати, а іншу поки ставимо в холодильник. Тісто присипаємо борошном і його потрібно розкачати одразу на пергаменті до товщини приблизно чотири міліметри. Далі беремо вирубку, вона ось така рельєфна, продається в Аврорі або в магазині щодня. Вирізаємо цією вирубкою ось таке кругле печиво, вирізаємо на відстані одне від одного. Зайве тісто забираємо, потім з нього теж зробимо печиво. Перекладаємо обережно пергамент з печивом на деко і випікаємо у розігрітій духовці при температурі сто вісімдесят градусів приблизно сім-десять хвилин. Печиво печеться дуже швидко і не потрібно його випікати до рум'яності, воно має бути ось таким світлим. Далі дістаємо другу частину тіста, яка в холодильнику. Так само треба її розкачати, вирізати, а потім беремо вирубку у формі сердечка і видавлюємо кожне печиво всередині. Ось так. І забираємо тісто. Далі знову випікаємо у духовці, але трошки менше, приблизно п'ять-сім хвилин. Важливо не пересушити печиво. Дістаємо з духовки, на п'ять хвилин залишаємо його вистигати на декові, а далі перекладаємо на решітку і залишаємо до повного вистигання.
Печиво сердечками присипаємо цукровою пудрою. Робимо це саме зараз. І беремо далі густе повідло, джем або конфітюр і по одній чайній ложці ставимо на печиво, легенько розмащуємо ложечкою і зверху накриваємо печивом сердечком. Бажано перемащувати печиво джемом, який має легку кислинку. Так виходить дуже смачно. На відео я перемащую малиновим конфітюром. Ось таке святкове печиво виходить. Воно дуже популярне у всьому світі і зовсім легко готується. Це чудова ідея подарувати таке печиво на будь-яке свято, особливо на День закоханих. Це печиво дуже смачне та ніжне. Приготуйте його за нашим рецептом, а нам поставте лайк і напишіть приємний коментар, якщо відео вам сподобалося. До зустрічі!